Привіт! З вами програма «Веселий вікенд» і я, її ведуча Ольга. Ви хочете весело, безтурботно та незвично провести час? Повний спектр емоцій, феєричних розваг та незабутніх вражень гарантовані всім. Якщо ви втомились від смутку та суєти, Кінопалац Україна гостинно запрошує переглянути фільм «Форсаж сім». Дивимося трейлер.
Найважливішим у житті завжди будуть ті, хто поруч. Тут і зараз. А решта фігня. Алло?
Домінік Торетто, ми не знайомі. Та я це виправлю.
Хто це зробив?
Пам'ятаєш Овена Шоу? Це його крутий старший брат. Він зі спецури, убивця. Вони створили монстра.
Лондонські гріхи наздогнали нас.
Він полює на нас.
Шоу живе у світі, який твоїх правил не визнає. І хоч не хоч, а ти і твої приятелі тепер у ньому.
Це не приятелі. Це моя сім'я. Цього разу важлива буде не лише швидкість.
Я все одно не розумію, нащо ми це робимо? Йо, Роман, виходь подихати.
Думали, крутіше вже не буде?
За нами ганяються найманці, в яких зброї вистачить на цілу країну.
Це вже не просто crazy, це вже інший рівень. Який у нас план, Дом?
Поганяємо.
Я не дивлюся.
What's up now? What's up now? What's up now? Hold it down like what's up now?
Форсаж сім.
З другого квітня у кіно.
Сьогодні в рубриці «Будь стильним» поговоримо про секрети краси та чудового настрою від Oriflame. З настанням весни завжди хочеться нових яскравих змін як у житті, так і в зовнішності. Про задоволення цих потреб незмінно дбають фахівці косметичного бренду Oriflame, якість та асортимент продукції яких завжди надихає своїх покупців на яскраві рішення в макіяжі як на повсякдення, так і на свята. Тож пориньте у світ краси та здоров'я разом з Oriflame, і гарний настрій та бездоганний вигляд гарантовані вам щоденно. Адже компанія Oriflame працює за принципом «Ваші мрії – наше натхнення». Бути на гребені моди, носити тільки ексклюзивні речі і бути стильною – такі цілі ставить перед собою сьогодні сучасна красуня. Щоб вибрати індивідуальний образ, не варто скуповувати все, що є в бутиках. У всьому повинна бути міра. Але тут же виникає питання, як стати модною і стильною, та що для цього потрібно зробити? Дивимося далі у сюжеті. Хочете виглядати стильно та елегантно? Завітайте в магазин Атан by Андре Тан та купуйте речі, які приносять удачу. Поринути у світ моди та відкрити для себе неперевершені роботи одного з кращих дизайнерів України Андре Тана можна і в Рівному, в магазині брендового одягу Атан by Андре Тан.
Оскільки в нас вже на дворі потепліло, всіх асоціюється весна вже з відпочинком, з прогулянками, оскільки погодні умови вже дозволяють. Ми також допомагаємо в цьому жінкам, щоб жінка і на відпочинку виглядала дуже стильно. У нас в колекції весна-літо більшість суконь відшиті в натуральних тканинах. Це бавовна, це віскоза, які дозволяють комфортно себе відчувати як при жаркій погоді, так і не сковують рухів. Вони є дуже вільними, оскільки тканина натуральна, ви її одягаєте, вона не відчувається взагалі. З фасонів ми таки переконуємо жінок, що довга сукня – це не обов'язково вечірній варіант. Ви можете в довгій сукні просто прогулюватися і показувати всім, наскільки ви стильні і наскільки ви розумієте останні тенденції моди.
Стиль одягу, який пропонує Андре Тан, простий та вишуканий водночас. Дизайнер переконаний, що кожна жінка заслуговує відчувати себе королевою. Тому увесь свій вільний час, творче натхнення і політ ідей він застосовує для створення все нових і нових образів. Індивідуальний підхід до створення кожного нового образу, врахування особливостей жіночої фігури, внутрішнього світогляду жінки, її кольоротипу – домінантні особливості, присутні в кожній колекції дизайнера.
Жінка, чи працюючи, чи відпочиваючи, має насамперед подобатися сама собі. Якщо, якщо ви відчуваєте, що ви гарні, люди це також відчувають. Тим паче на відпочинку. Є сукні, які ви можете взяти з собою На відпочинок і на море, і десь їхати відпочивати. Андре Тан, як український е, дизайнер, є вже відомим і за межами нашої країни, оскільки в нього є е, бутіки в закордонних магазинах. І жінки, живучи вже за кордоном, приїжджають до нас, купують сукні і не можуть натішитися як якістю, так і ціновою політикою нашого бренду.
Сукня допомагає жінці розкритися, бути по-справжньому ніжною, жіночною, що так люблять чоловіки. Повірте, у жінки, вбрану в сукню, набагато вищі шанси якомога скоріше зустріти свою кохану половинку. Апріорі представники сильної статі прагнуть бачити в жінках м'яку, грайливу кішечку. І якщо часом в особистому житті вас спіткала невдача, не засмучуйтеся, придбайте собі хоча б одну сукню із лінії Андре Тана, і буде вам щастя.
Ми хочемо переконати жінок, що відпочивати можна там прогулюватися навіть по нашому Рівному не в спортивному костюмі, кросівках, оскільки це зручно, а в тій же спідниці з блузою, яка можна і до низького одягнути, і відповідно під каблук, і відчувати себе не, навіть не просто комфортно, а відчувати на собі погляди людей. Коли ви проходитеся і за вами повертаються, це вже показник. Тільки ради цього потрібно одягати сукню.
Для створення своєї дизайнерської колекції Андре Тан використав виключно натуральні тканини із самої сонячної Італії. Примірявши на себе одну із суконь в магазині Atan by Андре Тан, ви зможете відчути дотик м'якого і ніжного шовку. Спокійна кольорова гама та використання мінімальної кількості аксесуарів – ті характерні особливості, які допоможуть вам почуватися природньо. В нарядах від Андре Тана кожна жінка буде відчувати себе єдиною і неповторною. До наступних зустрічей! Гарних вам вихідних та приємного відпочинку!